Коломийські шахісти визначали сильнішого гравця дві тисячі десятого року. Звання кращого виборювали хлопці та дівчата у різних вікових групах. Хто ж виборов призове місце? Дивіться далі. Закінчився підсумковий турнір року з шахів серед учнів дитячої юнацької спортивної школи номер два. Змагалися діти трьох вікових категорій. У старшій групі перемогу здобув Гречук Денис і став чемпіоном дитячої юнацької спортивної школи номер два дві тисячі десятого року. Друге посів Білявський Юрій, третім став Бойцан Остап. У середній групі перемогли Гречук Іван і Стефурак Роман. У наймолодшій першим був Карашевський Максим, друге – Ковалюк Захар, третє місце – Стефурак Тарас. Дівчата старшої групи. Перше місце – Остяк Діана, друге – Машкіна Юля, третє – Вишиванюк Марта. Дівчата молодша група. Перше місце – Дмитрук Ірина, друге – Труш Настя. Організатори дякують спонсорам турніру – нічному клубу «Сектор», Українській народній партії та Ользі Труш.